У минулому українською традицією були люлька, вуса та гопак. Наша нова традиція – це військовою, політичною, інтелектуальною та духовною силою захистити українські землі та створити потужну економіку, забезпечивши теперішнім та майбутнім поколінням заможне та щасливе життя. Й постскриптум для зневірених. Якщо людині треба щось пояснювати, то найчастіше нічого пояснювати не треба. Найчастіше нездатність зрозуміти пов'язана з небажанням зрозуміти. Коли і якщо проб'є час, людина зрозуміє все сама. Вдосконалення потребує не цей світ, а твій спосіб бачення. Просвітлення – це вихід з омани. Просвітлення – це зрозуміти, хто, як та навіщо тебе обманює. Всі чекають кінця світу. Я чекаю кінця тьми. Тьми вашої байдужості.